Перш ніж ми поринемо в цю історію, натисни вподобайку або підпишись. Це маленький знак для мене, що мої слова знайшли свого слухача. ЗабутийПлед. Я помітив його ще здалеку. Лавка стояла осторонь, майже на самому краю набережної, де хвилі розбивалися об каміння, розбризкуючи дрібний солоний пил. На ній лежав плед, м'яко згорнутий, наче хтось тільки-но встав і зараз повернеться. Він був старий, але не занедбаний, смугастий, з вицвілими червоними і кремовими лініями. Вітер час від часу піднімав його край, і мені здалося, що тканина пахне. Я підійшов ближче. Так, пахла. Не так, як речі з магазину чи комори. Пахла домом, теплим молоком, старим деревом і чимось зовсім невловимим, чого вже давно немає. Я сів на лавку. Плед торкнувся мого коліна, і в ту ж мить мене ніби перекинуло в інший час. Я знову був маленьким. Було літо, село моєї бабусі. Ми сиділи з нею на ганку, і вона загортала мене у схожий плед, майже такий самий, тільки з синіми смугами. Я тоді змерз після купання в річці, і бабуся обіймала мене так міцно, що я відчував, як б'ється її серце. Вона завжди казала: тепло не в речах, а в руках. Я провів пальцями по краю цього забутого пледа. Тканина була трохи колюча, але ніжна, як пам'ять, що час від часу ранить, але без неї не можеш. Навколо проходили люди, хтось гуляв з собакою, хтось катався на самокаті, хтось поспіхом йшов, не озираючись. Ніхто не звертав уваги на лавку й на те, що на ній залишили. Здавалося, плед став частиною пейзажу, як урна чи ліхтар. Я подумав, чи не залишила його якась пара, що вчора дивилася тут захід сонця, або, може, рибалка, який прийшов на світанку і загорнувся від прохолоди. Але чомусь я не вірив у випадковість. У цьому пледі було щось надто особисте. Я розгорнув його, і зсередини випав маленький клаптик паперу, звичайний з блокнота, зірваний нерівно. На ньому було всього два слова: «Чекаю завтра». Я перечитав кілька разів. Без підпису, без адреси. Тільки ця обіцянка або, може, прохання. Відчув, як у грудях стискається щось дивне, суміш цікавості і легкого смутку. Можливо, це була записка від когось, хто мав зустріти іншу людину тут, на цій лавці. Можливо, та людина так і не прийшла. Я загорнувся в плед. Море шуміло, хвилі билися об каміння, чайки кричали десь угорі.
Усе навколо стало таким далеким, ніби я сидів усередині спогаду, який не зовсім мій. Я просидів так до заходу. Сонце сідало повільно, малюючи на хвилях золоті доріжки. І коли останній промінь сховався, я зрозумів, що не можу залишити плед тут. Не тому, що боявся, що його забере вітер чи дощ, а тому, що він вже став частиною мене. Я підняв його, акуратно склав і притиснув до грудей. Вдихнув запах ще раз і відчув, як десь у глибині пам'яті прокидається давно забуте відчуття, очікування чогось доброго, такого, що обов'язково станеться завтра.